Всім доброго здоров'я. Мене, як і раніше, звати Андрій, я український письменник, і сьогодні ми читатимемо уривок з моєї книжки 24.02 «Щоденник війни». Це особлива книжка, тому що вона була першою виданою в Україні про широкомасштабне вторгнення. А ще вона мінялася також на донат, як і всі мої книжки про війну. Було зібрано більше 1 200 000 гривень. Тож, це хороша книжка за своєю функцією. А чи хороша вона в якості літературного твору, це ви вже зрозумієте самі, якщо прочитаєте або послухаєте. Вона розповідає про початок вторгнення 22-го року. Називається розділ «Мнє срьочна нада піва». Світало дуже повільно, проте чергу в магазин я помітив здалеку. О 5-6 ранку так багато людей ще ніколи не тусувалося під місцевим магазином. Коли я підійшов трохи ближче, мене попустило. Це були просто зіваки або ті, хто купчився, вже зробивши закупи. В магазині ж лунала спокійна музика, і ще були практично всі продукти. Так, значно менше, ніж зазвичай, але таки були. Мені хотілося інстинктивно згрібати підряд усе, що займало небагато місця, але містило багато калорій. Утім, я дуже швидко опанував себе та зрозумів, що є ще люди, окрім мене. Така вказівка самому собі дозволила взяти їжі десь на тиждень дуже обмеженого споживання. На касах черга вже була довга, більше десь у семеро, ніж зазвичай, і тут наші люди проявилися в усій красі. Хто брав просто продуктів у пакетик, хто 2-3 пакетики, а деякі персонажі тягли за собою цілі візки, котрі ламалися під вагою покупок. І річ точно не в купівельній спроможності. Майже всі відвідувачі магазину були доволі заможними людьми. Раніше я часто тут бував, і асортимент авто, які паркувалися поряд із маркетом, чітко натякав, що життя у відвідувачів магазину вдалося. Не знаю, чи мав я право погано думати про людей, які брали собі більше за інших. Я не знаю складу їхніх сімей тощо. Але точно пам'ятаю, що саме здоровий глузд підказав мені не брати більше, ніж потрібно за моїми власними мірками, які, варто зазначити, виявилися доволі скромними. Я став у чергу. Якби не спокійний музичний супровід у торгових залах, то було б чути, як від напруження, що повисло над нами, вібрує повітря. У мене впала клема, тож я пригадав собі уроки, які ми проходили в резервній армії ще багато років тому, не втримався. Пішов і взяв кілька пляшок горілки, 3 блоки звичайних цигарок і кілька пачок наповнювачів для електронних. Хоча я й не курив та не пив, але чомусь паніка, котра ховалася десь глибоко в мені, підказала, що така валюта може знадобитися. Коли я був уже біля самої каси, то помітив, що багатьох людей не спрацьовують картки, і це мене насторожило. Я взяв із собою геть мало готівки, її точно було недостатньо, щоб придбати все, що я набрав. Порився в кишенях штанів, там було пусто. Може, у куртці? Хух. У нагрудній кишені була якась стара заначка. Дуже її зрадів. Цього мало б вистачити. Я заспокоївся і став пригадувати, чи ще щось потрібно купити. Як тут мене хтось сильно штовхнув.
Крізь натовп сунула дуже неприваблива, висока, товста і смердюча блондинка з чотирма банками пива і вигуками: «Разойдитесь, мне только пиво купить!» За нею топав її маленький і куций зброєносець, утім, очевидно, той був тверезішим. Я перегородив дорогу і сказав, що черга є черга, тож нехай вони топають в кінець. І тут відкрилося її смердюче жерло з кривими зубами. «Та я тебя сейчас урою! Да кто ты такой в такое время?» Сказати, що я офігів, нічого не сказати. П'яна бедлюка преться о 5 ранку, без черги з чотирма банками пива і щось мені говорить за такое время? Люди розділилися на дві групи. Перша підтримала мене, друга попросила пропустити її. Я довго не вагався. Від неї смерділо так, що я був ладний сам купити їй те бухло, тільки б вона зі своїм смердюком-помічником якомога швидше звалила. Платити я не став, але пропустив. Досі не знаю, чи правильно я вчинив. Наче й рипнувся, а наче й дуже швидко змінив свою позицію. Зрештою, деякі люди мене похвалили, що я уникнув п'яного конфлікту. Може й так, а може й ні. На цьому розділ закінчується. Мова йде про першу годину після широкомасштабного вторгнення 22-го року. Ось така історія трапилася зі мною. Цей твір на 99,9 автобіографічний. І ця книжка розповідає саме про початок вторгнення і широкомасштабної війни. А сьома рота, вона вже про її активну фазу розповідає. Тож, дякую, що послухали, дякую, що підтримуєте мою творчість, підписуєтеся, коментуєте. Я завжди стараюся відповідати, завжди радію вашій критиці або побажанням. Це просто неймовірно спілкуватися зі своїми читачами. Я дуже дякую 21 століттю за такі можливості <laughs> і дуже не дякую за своїх сусідів північних. Ось. Тож, не забувайте донатити на військо і бережіть себе. Шануйтеся.